Ця людина, вона не замикається в рамках тільки нашого міста чи області. Вона сьогодні належить культурі нашої держави і всього світу. Чому? Тому що картини його зберігаються не тільки в приватних колекціях, вони і в художніх галереях.
Він визнається як один з небагатьох художників, який створював картину. Тобто це не, не, не просто пейзаж, там, або якийсь. Він вибудовував композицію.
Олексій Маркитан – миколаївський художник, котрий належить до мистецького покоління, що зробило революцію в українському живописі на зламі вісімдесятих-дев'яностих років минулого сторіччя. Митця не стало ще сім років тому, однак його роботи продовжують привертати увагу поціновувачів образотворчого мистецтва. До шістдесят п'ятої річниці з дня народження Олексія Маркитана відкрилася виставка його робіт за усі періоди.
двадцять вісім робіт було представлено, з них три роботи, які належать музею. Знакові такі роботи я відбирала, тому що не кожен рік стаються виставки його. Можна сказати, що улюб-, найулюбленіші. Експозиція починається з раннього періоду і потім поступово так більш-менш по, по хронології.
одинадцятого вересня пані Олена презентувала альбом «Збірку робіт свого чоловіка». У ньому можна ознайомитися з понад трьома стами репродукціями та світлинами картин художника.
Коли не стало Олексія, я залишилась сам на сам і вирішила, що тепер, тепер я хазяйка цих картин, і мені захотілося їх при-, привести до порядку. Організувати, переписати, створити каталог, стала розшукувати. Ну, це зайняло рік. З'являлись нові якісь факти, нові фото, картини. І він потихеньку все ж ріс. І це добре, що ми тоді не надрукували, бо з'явилось багато нових картин.
Відвідувачі заходу відзначили, альбом допоможе краще зрозуміти творчість Олексія Маркитана.
Мені було цікаво саме погляд родини, це таке закулісся творчості, тому що якраз в цьому закуліссі народжуються якісь ідеї, які потім ми бачимо ось ці закодовані на, в цих полотнах, і як глядачі намагаємося їх, якось їх розгадати. То е, трошки е, як тайн стало, стало більш зрозумілими.
Наразі альбом вийшов обмеженим накладом. Ознайомитися з роботами Олексія Маркитана миколаївці можуть у стінах обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Євген Горбуров вважає, роботи художника по праву займуть місце у світовій культурі.
Вони являються родзинками сучасного мистецтва. Це визнано, визнано фахівцями, художніми критиками його мистецтва. Це дійсно ми повинні пишатися, що поряд з нами працював, жив в нашому місті і залишив такий наробок Олексій Маркитан.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.